Привіт! Уяви, що ти сидиш на круглому столі разом із людьми, які пережили справжнє жахіття. Вони розповідають про бездіяльність поліції, про те, як їх ніхто не чув, коли вони вимагали допомоги. Наприклад, одна жінка ділиться, як її чоловік постійно принижував і бив, а поліція просто відмовилася втручатися, бо це сімейна справа. Це жахливо, правда? Ти, напевно, думаєш, це не може бути правдою. Але це реальність для багатьох. Ернен, ти знаєш, що насильство може мати різні обличчя. Це не тільки фізичне, але й психологічне, і часто жертви залишаються наодинці зі своїми проблемами. Можливо, ти сам або хтось із твоїх знайомих опинився в такій ситуації. Я хочу показати тобі, що є вихід. Я адвокат, і моя мета – допомогти тобі пройти через всі ці бар'єри. Я знаю, як важко бути на твоєму місці, але разом ми можемо знайти рішення. Ешнян, наприклад. Я допомагаю людям отримати захист від необґрунтованих звинувачень. Якщо ти став жертвою маніпуляцій, я знаю, як це виправити. Я вже працював з людьми, які потрапили в пастку неправдивих обвинувачень, і разом ми відстояли їхні права. Вони знову почали жити спокійно, відчуваючи себе в безпеці. Ще чи не день, якщо ти маєш питання або тебе турбує щось, я тут, щоб відповісти. Напиши мені в коментарях або зателефонуй. Твоя безпека – це важливо, і я готовий допомогти. Не залишайся наодинці з проблемами. Підписуйся на мій канал, щоб отримувати більше корисної інформації. Разом ми подолаємо цю несправедливість.